Подивись на, на кермо. Де розмітка?
Вже багато там.
Д Т П. Перехрестя з круговим рухом – це, до речі, ще й тим класне перехрестя, ось якщо ми говоримо про Оболонь. Так? Це один із небагатьох районів Києва, на якому майже ніколи немає заторів.
Угу.
Чому?
Тому що тут багато перехресть круговим рухом.
Перехресть з круговим рухом. Правильно, тобто кожен, кожне з цих перехресть, воно врегульовує, воно врівноважує транспортний потік з кожного напрямку. Так? Якщо у нас, наприклад, тут буде навантаження в п'ятдесят відсотків, тут двадцять п'ять відсотків і тут двадцять п'ять відсотків, то за декілька хвилин перехрестя з круговим рухом зробить так, що навантаження відрегулюється з усіх напрямків, тобто з кожного напрямку буде по тридцять три відсотки. Ну, це ось е, утровано, звісно, але в цілому саме так воно і працює. На цьому перехресті не потрібен регулювальник, на цих перехрестях не потрібні світлофори, хоча і такі перехрестя в нас теж є, і ми з тобою теж будемо їх розбирати. Зараз ми будемо рухатись на перший з'їзд. Яка нам смуга пасує для цього?
Е, Права.
Згоден.
Ну, ми можемо із цієї перелаштуватись.
Вмикаємо показник. Диви, по-перше, а ми ж на перший з'їзд їдемо?
Правий чи лівий? Ну, може, якщо ми одразу вправо, то... Угу.
Звичайно. Перший з'їзд без, без варіантів, одразу правий показник повороту. Ти заїхала вже в сусідню смугу.
Да. Ой.
Подивилась ще раз вліво і з'їжджаємо.
Немає нікого, подивилась.
Диви, а в нас попереду перехрестя з круговим рухом, ми будемо на ньому здійснювати розворот з середньої смуги. І ми ось тут будемо дотримуватись рядності. Ми вийдемо в середню, будемо залишатись в середній і з'їдемо в середню смугу. Спробуємо не зупиняючись, але скинь швидкість так, щоб він розумів, що ти його пропустиш. А ось ще один подивись. І тільки тепер рушай. Не поспішай. Так. Добре, ми залишаємось в цій смузі. Але перед з'їздом ми просто подивимось, куди?
Право зеркало.
Праве дзеркало, так. Я не думаю, що в когось стане розуму з крайнього правого положення тут круги наматувати, так? Але у випадку, якщо з'явиться такий розумник, що маємо будемо зробити?
І ми його пропускаємо.
Звичайно. А, диви, як ми це можемо зробити? Ми або можемо а, скинути швидкість і пропустити його, якщо він там один, наприклад, так? Або зробити ще одне коло.
Угу.
Так?
Так.
А, диви, попереду в нас доволі цікаве коло. Ми будемо рухатись на перший з'їзд. Це куди?
Право.
Хіба? Це прямо, так?
Так, да.
Прямо. Який показник треба вмикати?
А, правий.
Правий, незалежно від того, що ми рухаємось прямо. Кому поступаємось?
Тим, хто зліва, і тим, хто на колі.
Да, я вже дивлюсь на коло. Я вже дивлюсь на коло, і ось не скидаючи швидкість, ми продовжуємо рух. Ще раз подивились на коло. Додали газ. Все. Тобто на цьому пішоход, ми його пропустимо. Бач, людина цілеспрямовано крокує до пішохідного переходу, ми маємо змогу її пропустити. Тобто, фактично на цьому перехресті ми рухались прямо.
Угу.
І дехто вважає, що це не виїзд на перехрестя з круговим рухом. Але перехрестя з круговим рухом – це не клумба в центрі перехрестя. Оце все є перехрестям з круговим рухом, відповідно. Тут обов'язково потрібно вмикати правий показник повороту. Ну і це те, про що я казав, да, що на перехресті з круговим рухом не можна розігнатись до швидкості двісті кілометрів на годину. На жаль, тут можна.
Тут можна.
Да. На мою думку, це серйозний інженерний профтик. А зараз ми з тобою зробимо дурницю.
Так.
Ми з тобою здійснимо розворот, але не з крайнього лівого положення.
Добре.
Нам можна це робити?
Ну, взагалі так.
Добре. Вмикаємо показник. Я вже дивлюсь на коло. Скидай швидкість. Так. Чудово, бачиш, як дуже зручно розрахували. Зараз я б додав би газ.
Ми проїдемо чи пропускаємо?
Ну, дивись, тут потрібно не сумніватись. Або газ, ну, поїхали вже. Або газ, або гальма. А ти якось не туди, не сюди. І ось диви, якщо ми зараз рухаємось по колу, а зліва по відношенню від нас рухається машина, яка хоче з'їхати з кола. До речі, подивись зараз ліве дзеркало, нема там нікого, щоб нікому не стало розуму з'їхати з кола, да?
Угу, немає нікого.
Повз нас. Хто зараз мав би перевагу в русі?
Ми.
Звичайно. З'їжджаємо з кола. Яка зараз помилка була?
А це не я виключила, він сам.
Так. Але який показник повороту у нас працював?
А, ну ти лівий.
Лівий. Лівий. Здійснюючи з'їзд з перехрестя з круговим рухом, ти зобов'язано вімкнути правий показник повороту. І диви, на відміну від лівого показника повороту, за який в нас немає ніяких санкцій, ніяких обмежень, тобто ніхто за це на тебе не складе постанову, ніхто на тебе не складе адмінматеріали. На відміну від правого показника. Якщо ти не вмикаєш правий показник повороту, це порушення правил дорожнього руху. Давай перелаштуємось в ліву смугу. І на наступному перехресті ми будемо рухатись на другий з'їзд.
Ми не можемо, він нас пропустить.
Скинь швидкість трішки. Чому? Увімкни показник, ми хочемо перелаштуватись туди. Так, за Б М В перелаштовуйся. Сміливо. Так.
У який нам з'їзд ми їдемо зараз?
На другий.
Так, газом працюємо. Без перелаштування. Вмикаємо правий. Що ми зараз маємо зробити?
Е, Подивитися в праве дзеркало і з'їхати в свою смугу.
Так, і з'їхати не так, як ти тільки що хотіла з'їхати вправо, да? А вліво. Ми маємо дотриматись рядності. Додавай газ і перелаштуємось вправо. Давай в режимі гальмування перелаштуємось. В режимі гальмування. Запізно поставила ногу на гальма, я вже тебе е, почав контролювати. Над гальмами. Давай. Е, чи можемо ми здійснювати з'їзд з кола одночасно з перелаштуванням? Тобто те, що намагалась зараз зробити ти, так? Ми виїхали на коло в ліву смугу, так?
Угу.
Але під час з'їзду ти намагалася з'їхати вправо.
Ні, це неправильно.
Е, диви, це не зовсім правильно. Знову ж таки, це не заборонено. Але це...
А, да, так можна, да?
А диви, що нам може заборонити це? Розмітка. Розмітка на колі в нас пунктирна. Відповідно, якщо ти виїхала на коло в ліву смугу, рухаєшся в лівій смузі і хочеш під час з'їзду здійснити перелаштування вправо, будь ласка. Але це е, має бути контрольована ситуація, яку ти, наприклад, не контролювала. Ти просто собі така, ну, прицілилась, поїду туди я в крайнє праве положення. Це неправильно. Другий з'їзд – це нікчемно мало. Тобто ми з тобою на перехресті з круговим рухом фактично знаходимося лише тридцять метрів. Мені здається, що це зайве на перехресті з круговим рухом, коли ти ось нікчемно мало на ньому знаходишся, здійснювати ще одне перелаштування. Тому, рухаючись на другий з'їзд, більш доречно залишитись е- в лівій смузі. Виїхали вліво, рухались в лівій, з'їхали вліво. Це ось якщо ми рухаємось на третій, четвертий з'їзд, коли ми з тобою дуже довго комунікуємо з іншими водіями, ось тоді краще вже здійснювати перелаштування під час з'їзду з кола. Перший з'їзд на колі. Бачу пішоходів.
Угу.
Так. Добре. Ми знову з тобою повертаємось до нашого перехрестя, де в нас три смуги в попутньому напрямку, так? І ми на ньому здійснимо зараз розворот.
Угу.
Це у нас вже буде третя ітерація, за якою ми з тобою здійснюємо з'їзд цього кола. Так, ми це зробимо зараз з крайнього лівого положення.
Тобто зараз, під час здійснення цього розвороту на цьому перехресті з круговим рухом, ми з тобою поєднаємо обидва варіанти з'їзду з кола, які ми з тобою робили до цього. Тобто ми з тобою здійснимо перелаштування на колі, да, щоб воно, щоб наш рух і з'їзд був більш безпечний. Окрім цього, ми з тобою ще й під час з'їзду будемо дивитись в праве дзеркало.
Мені не подобається ця маршрутка.
Мені не подобається, як ти пізно починаєш гальмувати. Ось значно раніше, ось відчуваєш в кінці оцей поштовх? Оце ти дотискаєш гальма, ти ставиш крапку. А бажано гальмувати так, щоб ми трішки підтиснули і просто чекали, доки машина сама самостійно зупиниться.
Так, ми робимо розворот, правильно?
Сміливо. Так, ми робимо розворот. І давай, ми з тобою розвороти тут робимо через те, що ти якомога довше можеш знаходитись на колі, відповідно, якомога довше комунікувати з іншими водіями. Тобто для навчання це класний а, маневр. Ще скидай. Але не зупиняйся. Рахуй з'їзди.
Перший.
Так. Так, ти вже виїхала в сусідню смугу, врізалась в чий-то Порш.
Другий.
Знову вирівняла кермо на колі. А ну давай так, увімкни лівий показник повороту. Вмикай, відпускай кермо і педалі. Дивись, ось зараз я рухаюсь в крайньому лівому положенні. Зверни увагу зараз, як я буду здійснювати перелаштування. Ось подивись на, на кермо. Бачу, я його майже не повернув, а ми вже в середній смузі. Що робиш, рухаючись по колу ти? Ти рухаєшся ось так, потім ти майже повністю вирівнюєш кермо, а потім тобі доводиться ловити машину. Тримай кермо, газ натискай, розслаб руки. Ось зараз ми рухаємось по колу. Це у нас був перший з'їзд, трішки правіше. Це у нас другий з'їзд. Вмикаємо правий. І ось зовсім трішки. Газ. Газ. Ось так. Тобто твоє перелаштування на колі займає теж певний час. Подивились. Так, в праве дзеркало. Тобто ми на цьому колі, щоб з'їхати з нього, здійснили і перелаштування, і нам все одно довелось дивитись в праве дзеркало для того, щоб переконати, що ніхто не продовжує рух по колу. Understand?
Да.
Добре. Зараз ми з тобою поїдемо на другий з'їзд. На наступному колі. Це куди?
Е, наліво.
Ліворуч, згоден. І диви, прокидайся.
Е, і як ми з тобою вже визначились, да, що рухаючись на другий з'їзд, ми нікчемно мало будемо рухатись по перехрестю з круговим рухом, так?
Угу.
Але ми з тобою все ж таки здійснимо на ньому перелаштування, що недоречно робити, але ми з тобою зробимо. Займай ліву смугу. Ми це зараз з тобою робимо задля практики, щоб ти зрозуміла, як плавно потрібно перелаштовуватись. Тобто ми перелаштовуємось не ось сюди в якусь точку, а ми перелаштовуємось туди далі до виїзду з перехрестя з круговим рухом. Ми зараз, зараз я тобі це відзначу. Який показник вмикаємо?
Зараз лівий і, і тоді правий.
Так, я вже дивлюсь на коло.
Угу.
Чому гальмуєш? Якщо б ти дивилась на коло, ти б не гальмувала. Д Т П. Це я загальмував. І ти вже в сусідній смузі. Два Д Т П. Ти куди? Ти в нього прям їхала? Він ж по колу рухається.
Так.
Чи має він перевагу над нами?
Так.
Давай ми зробимо розворот по колу і повернемось на попередню вулицю і знову сюди виїдемо. Диви, це якраз те, про що ти в мене питала, що виїжджала машина, так?
Угу.
Газ. Он туди перелаштовуйся. Да, умніця. О, оце те, що треба. Бачиш, не довелось ловити машину в усі боки. Я знову ж таки спеціально не втручаюсь в керування, щоб подивитися, що ти робиш. І логіку руху по колу ти вже зловила. Ти її розумієш, ти розумієш, як перелаштовуватись, ти розумієш, як заїжджати на коло, ти розумієш, як виїжджати з кола. Але мені досі не подобається, як ти на нього виїжджаєш. Дуже швидко. Не розраховуєш час, не дивишся на коло. Ось коли я тобі казав попередній раз, що я вже дивлюсь на коло, я б додавав би газ. А ти як на нього не дивилась, ти гальмувала. Якщо по колу рухається автомобіль в лівій смузі, як в нас було, чи маєш право ти виїжджати на коло?
А якщо автомобіль рухається в лівій смузі, ні.
Ну ось дивись, ми зараз виїжджаємо на коло. Знову гальмуєш даремно. Який показник вмикаємо?
Зараз лівий.
Так. Ось уяви, ти виїжджаєш на коло і зараз там в лівій смузі ось рухається автомобіль. Чи можемо ми на коло виїжджати?
Ні, ми його пропускаємо.
Звичайно, а куди ж ти попередній раз полетіла? І рушила. Вони мають чітко усвідомлювати, що ти їх бачиш і що ти надаси їм перевагу в русі.
Ми на розворот, правильно?
Так. Газом працює.
Так, траєкторія руху чудово, швидкість чудово, перелаштування чудово. Чого не вистачило нам на цьому колі?
Не знаю.
Не подивилася в праве дзеркало.
Подивилася. <laughs> Ну, подивилася.
Перевірю. Антон перевір, як будеш монтувати це собі. Вперед, це не пішохід. Диви, ти його зараз пропустиш, а хто його зіб'є? Машина зліва. Чому вона його зіб'є? Тому що в нас зелений, і вони не очікують, що зараз хтось когось буде пропускати. Не можна пропускати людину на червоний, як вона рухається на червоний.
А як же правило, пішохід завжди правий?
Диви. Ну, диви, не пішохід, який рухається на червоний. Не пішохід. Якщо вже ти бачиш, що це якась незрозуміла людина в п'яному вигляді, якщо він вже виперся на дорогу, це вже інша ситуація. Цей намагався тільки зробити дурницю, і ми йому не дали цього зробити. Ми рухаємось на другий з'їзд. З цієї смуги можна рухатись?
Можна.
Так, і вона нам більш пасує. Я вже дивлюсь на коло. Да, чудово. Бач, нам не довелось ані гальмувати, ані прискорюватись. Ми вста- зі сталою швидкістю, яка нам пасувала, продовжили рух. Перфект. Диви, клас. Бомба. Зрозуміло?
Так.
Що для тебе найскладніше на перехресті з круговим рухом?
Нічого. Ну, єдине, що коли машини зліва, то я сумніваюся, що я встигну, і того я пригальмовую.
Нічого.
На всякий випадок.
Диви, якщо ти сумніваєшся, що ти встигнеш, зупинись. Ось те, що я тобі казав, да, що це динамічне перехрестя, і воно не потребує зупинки. Воно не потребує зупинки, але якщо за... ось червоний, а ми з тобою летимо і досі не гальмуємо. І в кінці виходить що? Ось така зупинка.
Ні, щас поїдемо.
Пощастило тобі.
<laughs>
Знов всі гальмують. Ти навіть ногу на гальма не поставила. Це неправильно. Як тільки загоряються ці три стоп-сигнальчики, ти зобов'язана натиснути на гальма. Не натиснути, а поставити ногу хоча б над гальмами. А зараз ми з тобою за пішохідним перелаштуємось на одну смугу вліво. Давай, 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 перелаштовуйся. Ми ж проїхали вже. Чому попросив перелаштуватися? Тому що справа від нас по діагоналі припарковані автомобілі, які у разі виїзду з парковки не будуть тебе бачити, якщо це автомобіль без камери. І показник повороту. В тебе звичка вимикати показник повороту, не закінчивши маневр. Тобто ти не до кінця перелаштувалась.
<laughs> Ти не до кінця перелаштувалась, а показник вже вимикаєш. Не можна так робити.
Забула, на який ми з'їзд.
А, давай поїдемо на другий з'їзд. Ні-ні-ні, ти в лівій смузі була. Залишайся в лівій. До речі, це складнощі при відсутності розмітки. Чому показник вимкнула? Так. Чому стоїмо?
А, бо там були кілька
Тож треба під'їхати вперед, пішоходів наразі немає. Ти зараз вже знов в середній смузі врізалась, Д Т П. А дуже просто. Не крути кермо, якщо ти не бачиш, куди ти будеш їхати. Так. Можливо, прилаштуватися нам можна було б.
Угу.
Так.
Мабуть, я, да, я справді я не розумію, скільки тут смуг.
Взагалі на цьому пере...
А, все бачу, все бачу, бачу.
А ти як думала, вони скрізь тебе будуть?
Ну, сподівалась, що так.
Ну, ти можеш написати Клічко в особисті повідомлення йому в Дірект.
<laughs> Я думаю, у нього вже багато там повідомлень.
Де розмітка? Де розмітка?
А в мене, до речі, є запитання. Мене декілька разів а, сильно збивали автобуси, тому що в них вмикається а, лівий показник, але вони не з'їжджають.
Диви, вони починають рух.
Вони показують, що рухають.
Та. А коли ми маємо їм... Ось диви, якщо б звідси почав зараз рух автобус, ми б зобов'язані були йому поступитись?
А, ну так, якщо ми близько, так.
Ні. Тому що він почав рух зі смуги. Якщо у нас є паркувальний карман, ось таке заглиблення, так? Ось в такому випадку у межах міста ти зобов'язана надати право автобусу, перевагу в русі, який виїжджає з паркувального карману у першу смугу.
Угу.
Ну, але знову ж таки, в залежності від ситуації, інколи я, я пропускаю громадський транспорт, тому що я один, а в автобусі сто один сидить чоловік, людина. Ми будемо рухатись на другий з'їзд. Бачиш, розбалувалась розміткою і вже виїхали на коло, де й немає, і все.
Мені здається, що якщо я все-таки проїду.
Зараз ти взагалі виїхала на коло і тільки зараз подивилась. Ось класний момент, передивлятимешся відео, ось подивись, куди ти дивишся, як машина рухається по колу. Тобто ти вже на нього виїхала, при цьому не переконалась в безпечності руху. І з'їжджаючи з кола, ти зараз не подивилась в праве дзеркало. Угу. Ну, в цілому, непогано. Е, помилки є, їх багато, але помилки саме на увагу. Тобто хороший водій, він насправді це людина, яка знає, куди дивитись, в який момент часу. Тобто, де буде небезпека і де цю небезпеку потрібно м, купірувати, так, попередити.
А ти ще ось в ці моментики не звертаєш на це уваги. Але нічого, у нас з тобою ще буде багато занять попереду, і ми з тобою, головне база, да? Що ти вже розумієш, що тут відбувається, і на наступних заняттях ми з тобою будемо вже міксувати перехрестя з круговим рухом і звичайні перехрестя. У нас буде всього-всього-всього багато.